Європа нарешті відреагувала на погрози Дональда Трампа щодо Гренландії. Єврокомісія запропонувала скасувати угоду з Америкою та почати торговельну війну, якщо цього хоче президент США. А в Данії та Гренландії відбулися масові мітинги, які показали, що люди в цих країнах проти анексії Гренландії американцями. Але Трамп не зупиняється. Він запровадив додаткові мита проти восьми європейських країн, бо ті не підтримали його ідею захопити Гренландію. Трамп супроводив ці мита новою заявою, натякнувши, що Данія нібито незаконно володіє Гренландією. Краще б вона продала острів американцям, адже ті намагаються це зробити вже сто п'ятдесят років. В Європі вже прямо заявляють, якщо Трамп хоче війни, він її отримає, але Гренландію не захопить. Обговорюємо новини про Гренландію, чергову агресивну заяву Трампа щодо Європи та реакцію Брюсселя. Скажу одразу, слухаючи цей випуск, пам'ятайте одну думку. Якщо Трамп намагається економічно задушити Європу заради ідеї захоплення Гренландії, це безсумнівно вдарить по європейській підтримці України. Це ще й зсуває тему війни Росії проти України на задній план. Я Олексій Печій. Давайте обговоримо тему. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, залишайте коментарі та приєднуйтеся до мого телеграм-каналу Pechii News. Посилання в описі до відео. Там оперативно публікуємо новини. Президент США Дональд Трамп заявив у суботу, що США введуть нові мита на товари з кількох європейських країн, якщо не буде угоди про купівлю Гренландії. Трамп навіть встановлює дедлайни. Він заявив, що з першого лютого введе десятивідсоткове мито на всі товари з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів і Фінляндії. Якщо до першого червня не укладуть угоду про продаж острова, Трамп підвищить мито до двадцяти п'яти відсотків і так далі. Ну а Трамп у своєму стилі почав нести нісенітницю про те, що нібито Сполучені Штати Америки роками субсидували Данію. Те ж саме він заявляв і про Канаду. У підсумку Канада пішла на зближення з Китаєм, а Трамп і далі носиться зі своїм тезисом про те, що Америка нібито всіх годує. І знаєте, я ще на початку минулого року у своїх випусках говорив про те, що Трампу, точніше не Трампу, а його прихильникам, варто розібратися з тим, що таке субсидування, що це взагалі передбачає і що таке торговий дисбаланс. Це все ж таки різні речі. Трамп, на мою думку, свідомо називає це субсидуванням.
Ось його цитата. «Ми багато років субсидували Данію, всі країни Європейського Союзу та інші країни, не стягуючи з них мита чи будь-які інші види винагороди. Через століття настав час Данії відплатити». Ну і загалом політика Трампа все більше стає схожою на імпульсивне рішення підлітка. У Білому домі навіть не змогли пояснити, що це за нові тарифи. Це десять відсотків тариф на додаток до вже чинних мит, чи це тариф на окремі товари, чи що це взагалі? І як ставитися до того, що взагалі-то існує торговельна угода між США та Європою, підписана минулого року? Тому в Європі вже заявили, що, слухайте, потрібно виходити з торговельної угоди з американцями і в майбутньому прописувати штрафні санкції за порушення угоди. Як зараз зробив Трамп, була підписана торговельна угода з чітко прописаними рамками після переговорів. Дональд Трамп прокидається і каже: «Мені байдуже, я так захотів. Вводжу нові десятивідсоткові мита на торговельну угоду». Ось як до цього ставитися, як з таким президентом взагалі можна вести переговори і про щось домовлятися, як з таким президентом можна підписувати угоди, які взагалі-то мають термін дії. Ось як це можна робити. Тому в Європі кажуть, а давайте ми будемо, якщо будемо в майбутньому підписувати угоди з американцями, чітко там прописувати, що якщо американці порушують угоду, ну будьте ласкаві, платіть штрафи, інакше не виходить. Міністр закордонних справ Данії Ларс Льок Расмуссен заявив, що мита Трампа стали несподіванкою після конструктивної зустрічі з віце-президентом США Джей Ді Венсом і держсекретарем США Марко Рубіо на початку тижня. Тим часом депутати Європейського Союзу закликали призупинити дію торгової угоди, укладеної Є С із Сполученими Штатами минулого року. Але це ще далеко не все. У соцмережах Трамп також попередив про увагу. Розміщення європейськими країнами військовослужбовців у Гренландії становить, цитую, дуже небезпечну ситуацію для безпеки та виживання нашої планети. Хоча відправлення країнами НАТО військовослужбовців для участі у навчаннях у Гренландії не є чимось незвичайним, вибір часу для цієї операції є значною демонстрацією підтримки Данії та підкреслює напруженість всередині трансатлантичного альянсу. Німеччина вирішила повернути своїх п'ятнадцять військових з Гренландії, де вони перебували кілька днів. Але як відправка НАТО до Гренландії загрожує планеті, Трамп не пояснив. Расмуссен заявив: ми погоджуємося із США, що потрібно діяти активніше, бо Арктика вже не зона низької напруженості. Тому ми з партнерами по НАТО посилюємо зусилля у повній прозорості щодо американських союзників. Але ця заява не переконала Трампа.
Далі він додав, що США прагнуть придбати Гренландію вже понад сто п'ятдесят років, а тому данцям вже час здатися і нарешті віддати це право і далі. Трамп заявив, що сучасна зброя та проекти ПРО, зокрема «Золотий купол», роблять контроль над цією територією дуже важливим. Підкреслю, «Золотого купола» ще немає. Паралельно з цим республіканські медіа почали розганяти тему про те, як данці століттями пригнічували гренландців, і що тепер прийде Дональд Трамп і нарешті врятує корінний народ Гренландії. Улюблена газета Дональда Трампа «Нью-Йорк Пост» несподівано виступила з матеріалом, який дуже сильно нагадує пропаганду Russia Today. Журналісти з Данії знайшли кількох незадоволених Данією гренландців і зробили матеріал, ніби всі гренландці прагнуть до Америки. Заголовок дуже красномовний. Цитата. «Жителі Гренландії виступили проти Данії після десятиліть примусової стерилізації та тяжких умов». Тут наведу, давайте, три ключові цитати з цього матеріалу. Цитата. Амарок Петерсен, перша уродженка Гренландії, дізналася, що не може мати дітей через дії Данії. Жінка з серйозними проблемами матки виявила у себе внутрішньоматкову спіраль, про яку не знала. Цитата друга. Дисбаланс особливо помітний у рибальстві, головній галузі економіки Гренландії. Еліас Лунге, рибалка з сорокарічним досвідом, зазначив, що гренландці працюють, а прибуток отримують Данія та корпорації. У деяких поселеннях рибалкам платять лише один кома вісімдесят шість долара за кілограм тріски, а в Данії – два кома дев'яносто п'ять. Після переробки та експорту ціна суттєво зростає. Третя цитата. Для багатьох жителів Гренландії інтерес США став джерелом дискомфорту, але водночас і проясненням ситуації. Не тому, що вони прагнуть анексії, а тому, що це показує, як мало автономії має Гренландія. Якби Данія справді вважала, що Гренландія належить гренландцям, сказав Петерсон, вони б дозволили нам самим вирішувати нашу. Загалом висновки з цього матеріалу можете зробити самі. Але, як на мене, він дуже маніпулятивний, і вся логіка зводиться до того, що гренландці дуже сильно незадоволені Данією. У Гренландії та Данії вісімнадцятого січня відбулися протести проти погроз Трампа захопити Арктичний острів із вимогою дати громадянам право самим визначати свою долю. У Данії тисячі людей у Копенгагені, Орхусі, Ольборзі та Оденсе вийшли на вулиці на підтримку населення Гренландії. У столиці Гренландії Нууку згодом почався протест. Тут є цікавий момент. Незадовго до чотирнадцять нуль нуль за місцевим часом на акції зібралося близько п'яти тисяч людей.
П'ять тисяч людей. Це значна частина населення острова, яке офіційно налічує п'ятдесят шість тисяч, тобто, по суті, це майже десять відсотків населення, це багато. Люди тримали транспаранти з написами «Янкі», «Go Home» і «Гренландія і так уже велика», натякаючи, що їм не потрібне «Make Greenlandia Great Again». І ось тут пропаганда New York Post розбивається об одне єдине висловлювання протестувальниці. Каміла Зізінг – це голова Об'єднаної асоціації інуїтів, тобто корінного народу острова, заявляє, цитую, «Ми виступаємо проти намірів Америки анексувати Гренландію та вимагаємо поваги до Данського королівства і права Гренландії на самовизначення. Сподіваюся, ми покажемо, що багато хто підтримує Гренландію. Вона інуїтка та представниця корінного народу». Європейські лідери також швидко розкритикували погрози Трампа. Президент Франції Еммануель Макрон назвав їх неприйнятними і заявив, що Європа відреагує скоординовано, якщо вони підтвердяться. Сьогодні у Брюсселі екстрене засідання, і Макрон заявив, що підтримуватиме зв'язок з європейськими лідерами для скоординованої відповіді на погрози Трампа. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер підтримав ці настрої, заявивши: запровадження мит на товари та послуги союзників для забезпечення колективної безпеки НАТО абсолютно неправильне. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив, погрозам немає місця серед союзників. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що питання між партнерами слід вирішувати обговоренням, а не тиском. Голова Європейської ради Антоніу Кошта заявив, що координує спільні дії держав-членів Європейського Союзу. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також виступила проти загрози запровадження мит, заявивши, що вони підривають трансатлантичні відносини і ризикують призвести до небезпечної низхідної спіралі. У підсумку в Європарламенті заявили, що Трамп перейшов межу, а тому слід зупинити торговельну угоду між Є С і США доти, доки США не припинять свої погрози. Це вже сотні мільярдів доларів. У Європі вирішили відповідати Трампу його ж мовою. Але якщо ви думаєте, що це лише про Гренландію, ні. Трамп вигадав свою Організацію Об'єднаних Націй. Трамп пропонує створити Міжнародну раду миру з постійним членством від один мільярд доларів. Згідно зі статутом, Трамп матиме повний контроль над організацією, самостійно вирішуватиме, кого запрошувати, затверджуватиме рішення і контролюватиме фінанси. Рішення прийматимуть більшістю голосів, але чинності вони набудуть лише після особистого схвалення Дональда Трампа. Цікаво, що країни, які сплатять мільярд доларів, стануть безстроковими членами організації, а інші отримують членство лише на три роки.
І, по суті, вже критики кажуть, що це спроба створити нову Організацію Об'єднаних Націй, але під головуванням особисто Дональда Трампа. Більше про ідею розповім у наступному випуску. Тому, друзі, пишіть вашу думку, ваші міркування в коментарях під цим випуском, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк. Якщо цей випуск був для вас цікавим, корисним, ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу вашим донатом або підпискою за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па!